До Конотопського районного відділення поліції звернулася 56-річна жінка, яка повідомила, що стала жертвою шахраїв. Потерпіла у одній із соціальних мереж натрапила на оголошення про надання матеріальної допомоги у розмірі 12 тисяч 500 гривень. Для її оформлення необхідно було ввести свій пін-код від картки, що остання і зробила. Виконавши всі перераховані вказівки на невідомому сайті, з рахунку заявниці зникло більше 16 тисяч гривень.
Зразу вискочила допомога для всіх українців по 12 500. Я, звісно, дуже обрадувалася. І я зайшла. Я обично не заходжу, тому що я не заходжу нікуди. А це так легенько. Да, я код свій. Воно мене вискочило, я нажала. Я нажала свій код. Я знала, що не можна нажимати, но
У поліції за даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство» та вживають всіх необхідних заходів, аби встановити зловмисників.
Шановні громадяни, зверніть увагу! Наразі шахраї вдаються до розміщення оголошень в інтернеті, соціальних мережах та месенджерах про нібито надання грошових виплат громадянам України, так званої єДопомоги. При переході за посиланням випливає вікно, іноді зовні схоже на стартову сторінку банківського застосунку, де необхідно вказати номер карти, пін-код, пароль для входу в застосунок та фінансовий номер мобільного телефону. Ні в якому разі не заповнюйте таких анкет. Якщо ви зазначите ці відомості, доступ до електронного кабінету банку опиниться в руках зловмисників, які зможуть швидко заволодіти вашими заощадженнями. Для зарахування коштів на вашу картку достатньо знати лише її номер. Всі інші відомості про банківські рахунки намагаються отримати тільки шахраї.